Після викриття Бігус інфо керівника департаменту захисту нацдержавності С Б У Романа Семенченка звільнили. Людей, які встановлювали це стеження, начебто відправили кудись там поближче до зони бойових дій, але бачите, як, ну, свідчить остання оця інформація, можна припустити, що подібні випадки продовжуються. Анна Бабінець, журналістка-розслідувачка і керівниця незалежної розслідувальної агенції «Слідство.Інфо», доєднується до нас. Вітаю вас, Анно, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Ну, е, хотілося б, я знаю, давайте з чого, з чого почнемо. А ви виключаєте, Аню, загалом, що це, ну, може бути, я не знаю, там, ну, співпадіння. Ну, зараз же ж багато кому вручають повістки, це поширена практика, воєнний стан. Чи допускаєте ви, скажімо, що це було от, ну, в рамках просто там планових якихось заходів?
Ну, поки я не побачила відео з камер спостереження, коли а, цих двох військових а, веде людина в цивільному і дуже а, неоднозначно вказує напрямок, куди їм рухатися, там, де їм стояти, ну тоді я, напевно, виключила, що це випадковість, тому що а, все вказує на те, що це було полювання на нашого журналіста. Військові зайшли, стояли там в ніші, в такі визирали за неї, тобто ні до кого більше не підійшли. Це такий пізній вечір, от як зараз приблизно такий час, як ми з вами говоримо. Тобто вони полювали саме на нього і більше того, за вказівкою цієї людини в цивільному. Ну, от коли я побачила це відео з камер спостереження, тоді я для себе виключила випадковість, тому що ну, я такого не бачила, щоб хтось показував військовим, до кого підійти.
І це ж, Аню, це ж момент відбулось все де? На Оболоні, правильно? А були представники Солом'янського військкомату. Тобто тут навіть оця історія трішки... Все вірно, так?
Абсолютно вірно. Це було в Оболонському районі, в торговому центрі, біля кас Сільпо магазину. А представники Солом'янського Т Ц К туди приїхали і саме по нашого журналіста, як ми бачимо з відео.
Давайте тоді все ж таки, от Ілля Вітюк, звісно, я дивився ваше розслідування, от, ну, розслідування слідства інфо по, по його статках, але ну, давайте, як, як загалом він потрапив в поле вашого зору, чому ви вирішили цим розслідуванням, цією людиною безпосередньо зайнятися?
А, ну, насправді нічого дивного, журналісти-розслідувачі час від часу перевіряють там посадовців С Б У, у них завжди були там засекречені прізвища, але зараз іще тим більше, далеко не всіх можна дізнатися, а, за прізвищами. Він для нас був цікавою людиною, департамент, який достатньо активно працює під час війни, департамент кібербезпеки, важливий департамент, вони там звітуються про кількість операцій. Я впевнена, що вони роблять щось цінне. І ну, це не тільки, це не один, насправді, представник ес бе у, яким ми займаємося зараз, і раніше займалися, зараз у процесі у нас кілька, які зацікавили нас, та, почали дивитися там на декларацію. Uh-huh. Він достатньо публічний, от ви зараз показуєте багато відео, мало хто з ес бе у так часто а, дає коментарі, розповідає, але щоправда про успіхи, про свою діяльність, коли ми просили його про коментар, про інтерв'ю, на жаль, він відмовив нам в будь-якому коментарі. Ну, просто він не єдиний, яким ми займаємося. Та? І потім, коли ми побачили декларацію, яку він сам опублікував, і подивилися, ага, дуже цікаво, дружина, оця квартира в кінці двадцять третього року куплена дуже коштовна в Києві. Це зацікавило, і ми почали там глибше досліджувати.
А, при цьому, Аню, в п'ятницю він прокоментував там кільком, Вітюк прокоментував кільком виданням цю всю історію з декларацією, саме пише, процитую нашим глядачам: «Насправді я попереджав про таку можливу атаку. Декларація подана, декларація дружини подана, відповідно до законодавства нічого не приховувалось, а щодо ціни квартири, то каже, так це і є ринкова вартість, є відповідна оцінка. То може претензії насправді такі певною мірою надумані, я знаю.
Ну, дивіться, ми же ж, насправді це дуже просте, класичне розслідування, в якому немає чогось там такого прям вишуканого. Да, є декларація, ми беремо об'єкти, які в ній згадані, перевіряємо, на кому вони записані, скільки вони коштують. Ми знаємо, в якому Ж К розташована ця квартира, ми дивимося, от вона куплена три місяці тому, дивимося там нинішню ціну чи ціну місяць тому, не сильно змінились ціни на нерухомість, з таким же метражем сто дев'яносто п'ять квадратних метрів, без ремонту, з ремонтом, і ми бачимо, що така квартира з ремонтом коштує один мільйон чотириста тисяч доларів без, ну, з ремонтом. Та? Якщо навіть вони купили її без ремонту, в такому метражі ми бачимо там середня ціна за квадратний метр три тисячі доларів. Ну, тобто це не треба мати якоїсь там окремої освіти чи якихось окремих знань, щоб побачити, ось в декларації тринадцять мільйонів, ось ринкова ціна там двадцять-двадцять п'ять мільйонів. Ну, і мені здається, що тут уже НАЗК має розбиратися, орган, який контролює, власне, наскільки відповідно до дійсності заповнені декларації, тут вони вже мають перевіряти. Ну, він може так стверджувати, якщо хтось продав представнику Ес Бе У квартиру за вдвічі нижчою вартістю, це теж питання. Треба зрозуміти, хто і чому. Або якщо її задекларували з нижчою вартістю, теж треба зрозуміти, чому.
Може, люд... Може, людина просто хороша. <laughs> Всяке буває.
Таке теж може бути, я не виключаю.
Аня, а, ну от, як ви для себе пояснювали? Ну, точно ж, напевно, було і в редакції якесь обговорення. Ну, от, а чому так відбувається і що би що? Бо дійсно це ж вже не перший випадок. І, ну, мають там люди, які хочуть таким чином вирішити якось так, чи, чи зам'яти так, якось оці скандали, пов'язані з там, чи, чи з їхніми статками, чи з недекларуванням. Ну, мають же ж розуміти, що зараз дуже прискіплива увага після Ніколова, після Бігусів там, але це продовжується. Ну от, якого ефекту о, вони хотіли цим досягти, на вашу суб'єктивну думку, от як ви це оцінювали?
Ну, ефекту залякування, щоб ми не випускали цей матеріал, щоб журналісту стало страшно, щоб він там переховувався. Якщо ми не випустили матеріал, його далі не чіпатимуть, наприклад. Mm-hmm. Ну, тобто, коли нам всіляко будуть показувати, що зараз його доля в руках якихось вищих сил у вигляді Ес Бе У, Те Це Ка, чи їхньої якоїсь змови, чи домовленостей. Тобто залякати, щоб ми, наша редакція, інша редакція, в якій є чоловіки, чоловіки, які працюють над розслідуваннями, сто разів подумали, чи робити таке розслідування, чи вже взятися за якусь менш таку дразливу тему, щоб вже не прийшли в редакцію, не прийшли до когось. Тобто це називається охолоджуваний ефект, коли робиться так, щоб журналісти задумувалися, навіть якби, ну, йому ще, так розумію, намагалися вручити повістку, щоб він на завтрашній ранок ну, з'явився, там, я не знаю, яка була дата, бо повістку не вручили, але, напевно, він на завтрашній ранок мав з'явитися в військкомат, а він був у процесі підготовки сюжету, тобто сюжет би не вийшов, якби на завтрашній день, ну, він уже потрапив у військкомат, і що там далі би відбувалося, ми не знаємо. Тобто під серйозною загрозою був би взагалі вихід сюжету.
Після цього були ще якісь там спроби контакту з боку працівників Т Ц К?
Ні, не було спроб контакту. Ми достатньо швидко видали сам сюжет, паралельно робили розслідування того, що сталося увечері в торговому центрі. В понеділок була повістка, в четвер ми видали сюжет про майно Вітюка, і в суботу от ми видали розслідування, власне, щодо цієї ситуації з представниками Те Це Ка, які прийшли ось увечері в торговий центр.
А чи була, можливо, Аню, якась реакція від самого Вітюка? Можливо, він там чи від нього хтось намагався зв'язатись вже після того, як цей скандал, ну, розгорівся, так і вийшов в публічну площину?
Ні, ніхто не контактував, жодні офіційні органи, ну всі, про кого згадувалося, ні С Б У, ні Міноборони, ні Генштаб, всі, хто зараз проводять перевірки, а, ніхто до нас не звертався, ні до мене, ні до членів команди. Я заявляла і заявляю, ми готові сприяти всім розслідуванням, внутрішнім, зовнішнім, міжвідомчим, як вони їх назвуть. Ми всім готові сприяти, тому що ми перші, хто зацікавлені в тому, щоб винні були покарані і такого більше не відбувалося, щоб цьому була дана конструктивна оцінка з доказами, що так бути не має. Повістка – це не помста, це не покарання.
Сто відсотків. Але знову ж таки, якщо тут фігурує там Ес Бе У, чи, можливо, ну, якщо ви продовжуєте там, так, дослідження цієї історії, вдалося, можливо, вам встановити, ну, от який зв'язок між цими співробітниками е, територіального центру комплектування і Службою безпеки України? Це ж абсолютно там різні, різні структури, різне підпорядкування, різна, там, різні вертикалі і все інше.
Ну, в тому і основне питання, і в тому, насправді, така сумна частина цієї історії, що а, там для людей, до яких приходять люди з повістками, тепер ми не знаємо, чи тільки С Б У може віддавати вказівки Т Ц К, чи це ще поліція, чи ще якісь правоохоронні органи, чи може Міністерство культури може віддавати. Ми ж не знаємо тепер цього. Просто такої вертикалі ніколи не було. І законом вона не передбачена. От у вас в ефірі якраз Юрчишин про це теж казав.
Угу.
Ніякими законами не передбачено, щоб працівники С Б У віддавали вказівки працівникам Т Ц К. Тому, ну, не знаю я таких законів. Можливо, внутрішні їхні перевірки якось це пояснять, чому так сталося. Ну, мені невідомо, як би це, як би вони могли бути пов'язані.
Аню, на завершення, а що, ну, на, на, там банальне, здавалося, питань, так, на, на що сподіваєтесь, на якусь реакцію, як, куди плануєте рухатись далі? Бо я там от з тим же Ніколовим говорив е, якийсь час тому, він каже, ну все, моя справа, її там поховали, нічого не відбувається. По Бігусах теж дуже якась цікава історія, так, там, ну, кудись когось відправили, начебто десь там ближче до зони бойових дій, хоча теж таки дуже, дуже суперечлива інформація стосовно е, цих ребят. Е, в вашому випадку що плануєте робити далі? Щоб не зам'ялася ця вся справа?
Плануємо далі діяти відповідно до закону, давати всі покази, давати всі коментарі, які треба, і медіа, і всім правоохоронним органам, всіляко сприяти, порушувати питання, відправляти запити, як все там працює. Та? Я не можу сказати, що у мене є якісь а, такі суперсподівання, що раз і тут зараз все прям вирішиться. Ми ж бачили історію з Бігусом, з його командою, про те, що розформували цілий департамент, А як ми бачимо на нашому випадку, і не треба цілий департамент. Просто <laughs> інший департамент відправляє свого співробітника, і справа робиться. Цілий департамент, який стежить за журналістами, не потрібен. Ну, тобто, в мене немає якихось там ілюзій, що раз і за нашою справою все вирішиться. Але чого би мені по-справжньому хотілося, щоб керівництвом держави, керівниками цих відомств був, був якось відправлений в суспільство сигнал, що це неправильно, так не має бути. Якщо так сталося, ми це виправимо. Це єдине, що може відновити якось оцю довіру, яка після цієї історії, мені здається, між суспільством і владою знову погіршилась. Щоб її відновити, треба показати, що так не має бути, ми це виправимо, винних покараємо, і такого більше не трапиться. Оце те, що би я хотіла почути і побачити там найближчі там тижні.